Зробив кулісу КПП. Трохи помучився з нею. Прийшлось тут трохи, як то кажуть, помудрувати добре. Це ось такий ось оцей рычаг КПП. Ось так він виглядає звідси. Тут ось насверлив дирочок, пробував, як лучше, як тяжче. І все-таки ця нижня дирочка саме краще підходить. На цих верхніх тяжче переключається. Взяв цього рычага з зіловської коробки. Я його вкоротив, по-моєму, десь сантиметрів з 10. І тут взяв ось на кінці, приварив це шарнір вазовського моста. Це, виходить, шаровий палець, тут палець. Я його приварив, він тут зйомний, щоб можна було знімати. І так же само його ставити, щоб регулювати, щоб можна було змастити і так далі. Це я ось його звідси, в мене тут був лишній один, то я звідси його забрав. Тут ось гідроциліндр, тут була ще тяга одна, то я її забрав. Звідси ось така ця сама тяга була, то я її забрав звідси шару цього пальця і взяв його, приробив сюди ось. Тепер тут ось посередині болт на 18 з гайкою, труба грубостінна і пішла туди, вон туди, на коробку передач. Ось так. Там теж так само брав теж, шукав спосіб, як краще, і все-таки там вийшло, виходить, на верхню дирочку перекинув краще, бо на нижній тяжче. А тут ось наоборот. Це ось так в цьому місці так прийшлося поставити. Ну, що я хочу сказати, вийшло так, як треба, так, як планував. Трохи часу забрало, ну нічого. Далі що в нас тут? Це ось в речах понижені, повишені. Ні, це включається мост і виключається мост. Ось тут цей рычажок такий приробив. Він зйомний, тому що треба буде знімати поліка. То щоб можна було зняти цього рычажка так само. Гарно фіксується, все як не може бути. Тут знизу ось Так він ось виходить. От. Зараз попробую повключати. Ще туди поставлю пильничка, щоб не заходила пилюка. Я думаю, буде добре. Тоже трошки тут помучився. Ну, так як запланував, так і вийшло. Це ось буде сіточка тут на ступеньку. З цієї сторони треба зробити. Тут, виходить, немає, то треба зробити. З цієї сторони вже зробив, зараз покажу, там вийшло так непогано. Так, далі що тут? Це ось такі крила. Крила, крила. Ось так вони виглядають. Ну, зараз я трошки краще покажу. Ну, тут невдобно показувати. Це ось задній такий вигляд. Тут ось такий зробив, як то кажуть, чертеж, і по ньому зробив, вийшло хорошо. Та ще тільки треба буде брузовики поставити. І буде все. Це тут сідушка. Так само вона регулюється. А це рычаг понижені, повишені. Тут теж з ним прийшлось мені помучитись, поки то я придумав, як його зробити. Ось так він працює. Переключається понижені, повишені. Там під низом тяга пішла. От. Ось. Так переключається. З капролона поточив ці барашки. Тоже так само. Непогано вийшло, нормально. В общем, добре. Це ось тут. Так не можна більш показати. Темно, все темно. Ні, трошки видно ось. Ось така ця куліса пішла сюди. Так, а з цієї сторони тут ось ця ступенька, як я казав, зробив її таким виглядом. Ну так, я думаю, буде нормально. Ступається на першу сходинку з лівої ноги, далі на праву і так далі. Це так ось виходить з крилами, такий має вигляд.
Ще осталося небагато. Хоча, якщо тако подивитися, то тут ще роботи море. Але я маю на увазі небагато для того, щоб виїхати. Треба буде попробувати виїхати, як воно їздить, як все переключається, як працює і так далі. Ну, тому що якщо ще доробити тут навіску, поставити розподільника, то це буде дуже сильно багато ще часу забере. На даний момент я що зроблю? Я зараз ще з тої сторони таку саму зроблю ступенечку. Поставлю педаль газа, закільцую сюди в бак гідравлічну систему, тільки знизу, щоб шланг не був зверху, а низом. І буду пробувати виїжджати. Якщо все нормально, далі можна буде її доробляти. Ну так, нахилив трошки вліво, так більш вигляд краще і так більш удобніше. З лівої ноги ступаю сюди направо. Пробував, все нормально виходить. Так, що ж далі? Ще тут. В общем, передок включається, виключається, рычаг зроблений, понижені, повишені є. Рычаг КПП є. Педалі на два тормоза є. Ще тільки, ну ось одну то я зняв тягу, одну я зняв тягу, а на другій стоїть. Ну, це все буде розбиратися, краситися. І щеплення. Щеплення я зразу щось трошки сумнівався, чи його робити, чи не робити це на цьому циліндрику, але зробив все-таки, пішло нормально. Єдине, що там робочий циліндрик, потрібно, щоб була хороша пружинка, яка витягувала його назад, циліндрика, і тільки тоді воно щеплення хорошо працює. Вижимається, ну, рукою так, як то чуть-чуть тяжко, а ногою, якщо сісти, попробував, ну, легко. Я би не сказав, що тяжко. В принципі, хлопці тут вже, які мають трактори, вони попробували, то кажуть, що легко вижимається, це все нормально. Як буде ходити, як буде робити, не знаю, побачимо в роботі, все це будемо бачити. І якщо щось не то, будемо переробляти на механіку. Так що це ось поки що таке зроблена робота. Зробив ці крила, зробив ступеньку, поробив ці рычаги, щеплення. Ще тільки з цієї сторони, я кажу, що треба доробити цю ступеньку.
І ще тут подивитися, де поставити цей газ. Оце дві педалі. Десь тут в цьому місці треба ставити газ. В общем, ще на тиждень роботи. А потім це все розібрати і заново його красити. А покраска теж займе тут днів, думаю, 2-3. Не можна його швидко зробити. Хоч би якби навіть і хотів би. Так що таке, ну вроді би якби вже і все, ось-ось можна виїхати, а все одно час іде. Така робота пророблена в ньому. Я вже показував тут, який передок ведучий, як це все зроблено. 32-й насос круглий. От. Я вже думаю так, я вже дороблю цю педальку газу, щоб вже було покрашу. А тоді вже як перед тим виїхати, візьму і заведу, зніму відео, покажу, як воно працює газ. Тут вже все на місці, це все. І тоді вже буду виїжджати, вже теж треба буде зняти відео. Коротше, ще трошки треба тут помучитись. Хотілося б його швидше доробити, але не можна ніяк. Ще плюс до цього всього цю картоплю треба копати, перевозити. Копати, думаю, то можна буде наняти хлопців викопають, а перевозити. Вже хотілося б своїм тракторцем перевезти. Це тут у мене каністра з соляркою схована. Я її так і не забираю звідси. Щось вже надоїло її. То ставиш, то забираєш. Так я собі там її тихенько замаскував, щоб менш попадало сонце туди. Тут вихлопна в мене. Получається, ось я її накрив. Всасуючий колектор, повітряний фільтр. В общем, все так, як треба, тільки треба ще й доробити. Ну так, якщо, звісно, ще зробити цього капота сюди, то тут теж, мабуть, з недільки зо дві піде. Але я буду виїжджати без капота поки що. Це такі тормозні два головних циліндрика. Теж працюють так, як треба. Тормоза такі, як треба. В общем, розібрати, покрасити, назад скласти, відрегулювати. Трохи погано, це прийдеться опять зараз брати, зливати цю всю тормозну рідину, потім опять заливати, настроювати. Трошки якийсь колір вона поміняла, була така якась світла, це якась трошки мутна зробилась.
Це так вигнув мідну трубочку туди. Там вона так пішла туди. Циліндрик. Я думаю, що я ще потім там більш детально покажу, як під низом зробив те щеплення. В общем, працює нормально, скажімо так. Ну, поки що все.